Добрий ранок, дорога церква. Радий бачити всіх вас. Ми раді вас бачити всіх. Як ви можете побачити, сьогодні зібрання буде вести молодь, то слава Богу. І на початку нашого зібрання я би хотів, щоб ми з вами всі звернулися до Слова Божого, до Бога. І ось насправді я для вас підготував трошки інше е, місце з Біблії, але сьогодні читав шістдесят другий псалом, не знаєте, коснувся мого серця. Я рішив, вирішив з вами цим псалмом поділитися. То я не буду весь псалом читати, я вибрав тільки декілька таких строчок і хотів би зачитати. Так, псалом шістдесят другий, тут записані такі слова. Послухайте, будь ласка. «Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь. Лише у Бозі заспокоїться моя душа, але ж, адже на нього моя надія. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава. Скеля – сила моя і мій притулок у Бозі. Народи мій, повся, е, повсякчас покладайтеся на нього. Виливайте перед ним ваші серця. Бог наш захист». Насправді я цей вірш вже прочитав дуже багато разів, але знаєте, коли виходиш, трішечки хвилюєшся, інколи, знаєте, буковки розбігаються. Але нічого. І в цьому псалмі, що Давид е, хотів нам сказати? Що, незважаючи, це псалом, тут дуже багато слів вони повторювалися, бо це псалом, він співається. Але Давид на що хотів звернути увагу? Що він звертається до свого народу і каже, що покладайтеся на нього. Ми повинні покладатися на Господа і виливати перед Ним наші серця. І ми повинні знати, що тільки в Господі наш притулок, тільки в Господі наш захист. Я би хотів, щоб ми зараз звернулися до нашого Творця і запросили Його на це зібрання. Давайте склонимо наші голови і помолимося Господу. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, я, Боже, дякую Тобі за це слово, яке Ти нам дав, Господь, за те, що ми, як брати та сестри, можемо зібратися тут перед Тобою, Господь, прославити, Господь, Твоє ім'я в піснях, Господь, в псалмах, в слові, Господь. Дякую, Боже, за те, що Ти благословив нас сьогодні і гостями нашу церкву, Господь, щоб ми могли послухати Твоє Слово. Підготуй, Боже, наші серця, наші вуха, Господь, для слухання, щоб ми, Боже, почули Твоє Слово. І, Господь, будь за все прославлений. Амінь.